Зайшов через двері, вийшов через балкон восьмого поверху. На Хмельниччині на таке наважився квартирник, тікаючи з місця злочину. У шафі чоловік знайшов 1700 гривень. Хотів виходити, як раптом повернулися господарі.
Я на балкон, з балкона по цьому, чи то труба була, чи то якісь дроти. Я по тих дротах спустився до шостого поверху, завис на цьому, ну, такій трубі, що в ці одежу вішають сушити.
Гуркіт на балконі почув сусід із шостого поверху. Тут крадій не розгубився і проявив свої акторські здібності.
Каже: "Слухай, мужик, ти чого тут висиш?" Тому що буду казати? Кажу, що та от з цього прийшов до любовниці, і чоловік додому вернувся. Зайшов за ножа, схватився і хотів мене зарізати. Мужик віднісся з розумінням, <laughs> каже: "О, каже, мужик, я тебе розумію". Взяв мене за шиворот, затягнув до себе на балкон. І я спокійно вийшов через шостий поверх, пішов собі тратити гроші.
Коли господарі не змогли відчинити двері, тільки тоді зрозуміли, що у їхній квартирі злодій, тож викликали міліцію.
В квартирі нікого виявлено не було, але згідно опису, який надала жінка, тобто власниця квартири, стало відомо, що до даного злочину може бути причетний раніше судимий громадянин. Так, її було доставлено в Славутський райвідділ, було показано перелік фотографій, згідно яких вона впізнала даного злочинця.
Від правоохоронців крадієві акробату втекти не вдалося. Наразі він затриманий і дає свідчення у райвідділі. Ним виявився 34-річний хмельничанин. З'ясувалося, того вечора він випивав разом із власником квартири.
Я сказав йому, що давай я тебе проведу додому, де ти там живеш. Він мені розказав свій адрес, де він живе. Я його під руки і пішли до нього, ну, туди, в під'їзд. А в під'їзді вже бачу, що в нього ноги підкошуються, все, він вже пливе. Я забрав в нього ключі від його квартири і так його біля стіночки спустив, і він там лишився дрімати.
Злодій повідомив дружині, що чоловік лежить п'яний на вулиці. Налякана жінка разом із донькою побігли його шукати.
Я вернувся назад, піднявся до цієї квартири, ключі в мене вже були. Відкрив квартиру, зайшов, закрив її зсередини і пішов шукати гроші.
Навіть акторські здібності цього разу не врятували квартирного злодія від тюрми. Тож громадянам правоохоронці радять: будьте пильними і перш ніж повірити незнайомцям про пригоди своїх рідних, краще подзвоніть їм.
Викрали автомобіль разом із власником, а потім ще й вимагали у чоловіка 50 тисяч гривень. Так на Полтавщині вирішили зробити двоє місцевих мешканців під приводом купівлі машини.
Підійшли до мене, я теж вийшов. Вони обдивились, відкрили капот.
На цьому місці?
На оцьому місці, на оцьому місці. Тоді я їм розказав, там ролик ще родів, все розказав. Вони сказали, що машина їм понравилась, ми її купляємо. І каже, що давай типа проїдемося ж. Я завів машину, почав розвертатися. Один ухопив ззаді, а один підставив пістолетом.
Зловмисники забрали в чоловіка документи на машину і мобільний телефон. Юнак настільки був наляканий, що декілька днів не звертався до міліції.
Под угрозой физического насилия незаконно завладели его транспортным средством, автомобилем «Опель». Значит, после чего надели на него наручники, перегрузили в следующий автомобиль «Нива», выехали потом в село Ковалевка Шишакского района и там под угрозой насилия завладели 15 тысячами гривен.
Правоохоронці негайно почали розслідування і вийшли на зловмисників.
Ими оказался один из них ранее судимый, бывший работник милиции, который отбывал наказание за совершение имущественных преступлений. Значит, по месту жительства подозреваемых в совершении данных преступлений были изъяты денежные средства 12 тысяч гривен, а также, получается, пистолет Макарова и наручники.
Тепер викрадачі відповідатимуть одразу за трьома статтями – крадіжка авто, вимагання та викрадення людини.